На чемпіонат світу з пауерліфтингу жиму лежачи та багатоповторного жиму приїхали кращі з кращих. Першого дня змагалися аматори, другого професіонали. Я особисто виступав у двох категоріях. Так, мені 45 років, Я приймав участь в категорії майстер-клас з 40 років і в відкритій категорії опен мужчини від 20 до 40 років. Я зайняв перше місце серед. Категорії майстер-клас, а також второе місце в відкритій категорії. Руслан Сідлецький займається спортом 32 роки. Три з яких присвятив пауерліфтингу. За цей час підкорив не одну спортивну вершину. Прийняв е, участь у більше 30 змагань за три роки, і у мене 45 медалей, і є ще кубки, дипломи. Е, Это, до этого я занимался самбо, дзюдо Я всю жизнь в спорте с 1982 -го года. Занимаюсь спортом и э, всем рекомендую.